Доброго вечора, з вами «Шукаю тебе», як завжди, по вівторках і четвергах. Якщо ви втратили зв'язок зі своїми рідними та близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Ми виходимо на каналі ен те ен і в Ютубі. Так що про ваші пошуки дізнаються сотні тисяч людей. Пишіть нам, шанси великі. В «Шукаю тебе» звернулися рідні шістдесятичотирирічного Сергія Лобанова з села Молодова, це Харківська область. Наприкінці квітня ця територія уже була звільнена від російської окупації, але ворог продовжував нещадно її обстрілювати. І от на початку травня під час одного з таких обстрілів Сергія Федоровича було поранено. Згодом він зібрався їхати до лікарні по допомогу, однак дорогою безслідно зник.
другого травня Сергій Лобанов виїхав з рідного села Молодова, щоб провідати своїх родичів у селищі Старий Салтів, та мало не загинув під час ворожого обстрілу.
Свекр спускався у сам Старий Салтів провідати свого внука та правнука. І в цей момент був прильот, і попала прямо в машину, де він був. Взірвалася машина, і його осколками поранили, поранила в руку. В ліву руку трошки, ну, десь в області локтя.
Батьки Наталі надали Сергію Федоровичу першу допомогу, зробили перев'язку, а наступного дня зранку відвезли додому, де на нього чекали сини. Чоловік спершу не хотів звертатися до медиків, сподівався, що рука загоїться сама.
сьомого або восьмого травня звернувся до військового медика, який на той момент був у селі. Подивилися руку і сказали, що вже пішла гангрена і треба їхати до лікарні.
Сергій Федорович зайшов додому, попрощався з синами, забрав документи. Сказав, що поїде на лікування нібито в Харків. Відтоді рідні його не бачили.
Обдзвонили усі лікарні, які тільки можна було, весь Харків обдзвонили, в області, в сам Чугуїв дзвонили, тому що Чугуїв найближча лікарня, яка тільки може бути. І по Харкову всі лікарні обдзвонили, ні в якій лікарні його не було. Сказали, такий не поступав.
Родина розшукує Сергія Федоровича по всій країні та навіть за її межами, адже місяць тому з'явилася обнадійлива інформація.
Такая ситуация была, кто-то позвонил э, в село Молодовая э, дяде Лене. Вроде как наш отец позвонил и сказал, что он находится в Германии на лечении. Об этом звонке нам рассказали, ну, больше месяца назад.
Уся сім'я чекає на повернення Сергія Федоровича додому, сподівається на допомогу і просить звернути увагу на особливі прикмети чоловіка.
На кисти возле большого пальца Надя, татуировка у него была. Он маленького роста, ну, я с ним похожа. <laughs> Вот, темный, э, с кучеряшками, ну, вьющиеся волосы у него, серые глаза.
Якщо ви впізнали цього чоловіка, якщо вам бодай щось про нього відомо, повідомте нас, будь ласка, якнайшвидше. Вдома на нього чекають і діти, і онуки. Наші контакти зараз на екрані. Родичі розшукують мешканця Маріуполя Олексія Швець-Бучавого, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Коли почалася збройна агресія Росії, чоловік переїхав до квартири своєї сімдесятитрирічної матері за адресою вулиця Куїнджі, сто п'ятдесят. Тоді поряд з будинком уже стояли російські танки і було чути постріли. Олексій не витримав і пішов сваритися з окупантами. Він їм казав, що вони загарбники, що вбивають українських громадян. Тоді Олексія сильно побили, але він таки зміг повернутися додому. Це було восьмого березня. А десь близько п'ятої вечора того ж дня, восьмого березня, він вирішив пройтися. Олексій не повернувся, коли вже навіть почалася комендантська година. Не повернувся він і пізніше. Того будинку, де мешкали Олексій з мамою, тепер уже немає. Туди влучила бомба, його недавно знесли. Літню жінку евакуювали, а от Олексія і досі розшукують. Я нагадую, Олексій Швець Бучавий, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Якщо у вас є хоч якась інформація про цього чоловіка, напишіть нам на електронну пошту шукаю собачка Укрнет. Будь ласка, ми дуже чекаємо. Село Мощун, що за кілька кілометрів на північ від Києва, було атаковане росіянами ще на самому початку вторгнення. Ми всі добре пам'ятаємо ті страшні кадри звідти, вщент розбиті, розтрощені будинки, загиблі люди. І от саме в тому селі зник безвісти сорокадворічний Сергій Валентинович Швець. А його сестра Оксана Грашина продовжує шукати брата. Зараз вона з нами на зв'язку. Доброго вечора, Оксано. Розкажіть, як ви втратили зв'язок із Сергієм?
двадцять сьомого лютого нам з донькою і татом прийшлось виїхати з села, тому що почалися бойові дії прямо у нас у селі. Моя мама і два брати вирішили залишитися, так як Не хотіли залишати будинок.
Оксана, у вас хоч щось там вціліло?
Палили повністю будинок, гараж, сарай, татову машину, все повністю знищено. І не тільки наш будинок, всі будинки наших сусідів. вісімдесят відсотків села майже все спалено.
Вони добре бачили, що робиться навколо, і однак не хотіли виїжджати.
сьомого березня вже повністю був знищений у нас в селі будинок. І моя мама разом з сусідкою та його зятем, вони виїхали з села, а з братами була, був зв'язок втрачений. Їх десь п'ятнадцятого березня зустріли якісь люди на машині, підібрали і вивезли їх до метро Святошино. Але на той час чоловіків поліція перевіряла документи. Так як старшого брата були повністю знищені документи при пожежі, поліція їх затримала. А середнього брата, цього, якого ми розшукуємо, Сергія, його відпустили відразу.
Ну, перевірка ж особи багато часу не забирає. Я так розумію, що невдовзі Олександра відпустили, і він почав шукати брата.
Коли його відпустили, він повернувся в село. Зайшовши в погреб, він знайшов там документи Сергія. Просто виконати були на землі. Це був паспорт і посвідчено, що він працював в Гостомельському У Ж К Г.
Хм, дивно. Оксана, ну а після звільнення Київщини ви ж, певно, їздили в Мощун? Ви щось намагалися дізнатися про Сергія? Хоч щось?
А так, де ми походили, нічого, ніяких слідів не було. Ну і так пройшло десь, ну, півмісяця, можливо. І тут я зустрічаю одного хлопчину з села, а він каже, а ти знаєш, а там за селом один хлопчина бачив Серегину куртку. То дійсно була Сергієва куртка. Але в куртці були вивернуті рукава, нібито її цю куртку просто стягували. Оце останнє, що ми таке знайшли і що ми знаємо про Сергія.
Оксана, ми спробуємо пошукати свідків. Шановні глядачі, якщо хтось із вас бачив або знає, де знаходиться Сергій Валентинович Швець тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, будь ласка, повідомте нам якнайшвидше. Ви знаєте, чужої біди не буває. Нарешті зустрітися і обняти свого коханого чоловіка Ігоря Пшонного ми бажаємо і Наталії Мошенській з Херсонщини.
десятого квітня окупанти забрали Ігоря просто з дому в місті Олешка, це на Херсонщині. Рідні вважають, що росіяни внесли його до списку неблагонадійних, бо раніше Ігор служив за контрактом у Збройних силах України, і він залишався вірним своїй патріотичній позиції. Від своїх друзів за таку міцну спортивну статуру він отримав прізвисько Ван Дам. На правому плечі у Ігоря татуювання дракона, а на лівому напис «Я живу на своїй Богом даній землі». Наталя чекає хоч на якусь звістку від чоловіка і дуже хвилюється, що він ніяк не може з нею зв'язатися, бо в окупації вона змушена була змінити свій номер телефону. А тому, будь ласка, якщо у вас є хоч якась інформація про Ігоря Пшонного, напишіть нам на нашу сторінку «Шукає собачка Укрнет». Колишня полонена зв'язківиця Анастасія Чорненька майже рік не бачила і навіть не чула голосів двох своїх донечок. З заводського бункера в Маріуполі вона одразу потрапила до Оленівського фільтраційного табору, де разом з іншими полоненими дівчатами утримувалася за ґратами і стала свідком того жахливого руйнівного теракту. Але навіть у найгірші часи Настя жила думкою про дітей. Розуміла, що вона має вижити заради своїх донечок, і їй це вдалося.
Бути військовою і лишатися жіночною, жити від ротації до ротації на валізах і бачитися з дітьми по відеозв'язку, віддано дружити і бути вправною господинею. До війни життя навколо Насті кипіло.
Настя дуже добра, вона дуже комунікабельна, вона, я не знаю, запросить, накормить, обігріє, вона завжди спитає, просто так подзвонить, як в тебе справи, чим займаєшся. Ну, знаєте, ну, душевна людина.
Деякий час Настя служила в Бердянську, а до Широкиного, що під Маріуполем, їхній батальйон перебазували незадовго до початку повномасштабної війни. Та вже двадцять восьмого лютого вони отримали наказ відступити у місто і зайняли бойові позиції на комбінаті імені Ілліча.
Я почала в Вайбері щодня писати: Настя, як ти, як ти? Я бачу, що мені приходять одні плюси. Тобто я їй місяць пишу і мені не слова.
Ну, ми тоді були вже без зв'язку, без світла, то, в принципі, ми не знали, що навколо ну, відбувається в Україні. То ми так робили свою роботу і все.
Не знала Настя і про те, що саме сталося з її дочками. Старшу Луїзу вона лишила в Бердянську, і дівчину довелося визволяти з окупації. Молодша Софійка жила з бабусею в тилу на Кіровоградщині. Рідні берегли дитину від страшної правди і просто казали, що мама на роботі.
Я спочатку не знала, як вона була у плену, а тоді, коли її Тільки поміняла, бабушка мені розказала. Мені передавали одне іграшки.
Майже півроку Настя лишалася за ґратами в Оленівці, де жінок утримували окремо на території дисциплінарного ізолятора. Не били, але ставилися по-ворожому, зневажали, розповідає Анастасія. Робили так, щоб вони чули, як жорстоко допитують чоловіків, тож жінки весь час були під великим психологічним тиском.
Настя була свідком, коли зірвався ж цей барак в Оленівці. Тож вона бачила ці тіла і бачила поранення людей, які залишились живими. Це страшні речі.
З зовнішнім світом там ти нічого не знаєш, що відбувається. Тобі постійно кажуть, що ти нікому не треба, ти Україні не потрібен, бо вас не міняють, значить ви нікому не нужны, як вони кажуть. Вони розказували нам, що Західна Україна – це вже під Польщею територія, що тут уже поліцаї ходять.
Від безвиході Настя ночами плакала, а потім докоряла собі, що дозволяє таку слабкість, адже поруч у камері на сусідніх нарах лежала вагітна Мар'яна Мамонова, якій було набагато страшніше і гірше. Та для обох кошмар полону скінчився одночасно. Восени минулого року їх повернули в Україну, і Настя нарешті влаштувала своїм дітям довгоочікуваний сюрприз. Молодшу Софійку зустріла дорогою зі школи.
Ми з нею дуже сильно обнялись. Я спочатку не поняла, що происходит, тоді побачила маму. Я побігла до неї, обняла дуже сильно.
Меншу дочку я не бачила більше року, то це, мабуть, знаєте, така найважливіша, от коли народжуєте дитину, да, в пологовому, і ти чекаєш її, ну, на неї подивитися. От, мабуть, це такі самі відчуття, от коли ти знову з нею зустрічаєшся.
Настя каже, що час, проведений в полоні, дуже її змінив, і тепер вона не може почуватися вільною, поки її побратими і посестри лишаються за ґратами, тож думками вона зараз із ними.
Там кожен тішиться тим, що його вдома хтось чекає, що йому треба додому, тому що в когось там батьки, в когось хтось недавно одружився. Я більш чим впевнена, що вони цим, ну, якби себе заспокоюють, вони цим живуть.
Нині в російському полоні ще багато наших, і цивільних, і військових. Держава робить усе, щоб їх повернути, але росіяни приховують дані полонених, тому процес обміну чи повернення важко спрогнозувати. І все ж ми віримо, що всі наші будуть звільнені і неодмінно повернуться додому. А тим часом ми продовжуємо шукати всіх, хто загубився на цій війні. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Пишіть. Пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.